Всім привіт! Прислали мені на ремонт ось такий китайський трьохнитковий оверлок фірми Sandeep G N один два D. <clears throat> Причина яка взагалі не шиє, перестав оверлочити. Так. Я здогадуюсь, що тут з ним. <clears throat> Ну, подивимось по порядку. Так, дивимось, що у нас тут. Так, петельники я вже заправив. Так, цей на місці. Голка, нитка заправлена. Так. Лівий, лівий, лівий петельник. Так, також нитка на місці. Так, ну що, почнемо. Так. Так, щоб було видно. Зараз я збільшу. Так, наведу. Ось так. Прокручуємо маховиком. Так, вроді би видно. Маховиком по часовій стрілці і співміщаємо петельник, правий петельник з нашою голочкою. Що у нас тут робиться? Так, ось дивіться. Так, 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 так. Ось видно, так. Наскільки отвор, отвір голки вище отвору петельника. Вони повинні бути один напроти одного. А отвор, отвір голки набагато вище отвору петельника. Десь два-три міліметри. Так, що нам потрібно зробити? Беремо так, ось цей гвинт, відпускаємо. Так, включу світло. Відпускаємо ось цей гвинт і продовжуємо. Так. Щоб було все видно, що я роблю.
Так. І опускаємо нашу голочку. Ось так, туди-сюди, туди-сюди, вниз. Співміщаємо отвір голки з отвором петельника. Так, зараз покажу, що я зробив. Видно? Так. Так. Все, затягуємо цей гвинт <clears throat> хомута на місце. Пробуємо оверлочити. Беремо тканину. Так, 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 так. І проходимо, пробуємо шити. Так. Що ж таке? Щось не то. Щось, мабуть, десь обірвана нитка. Все-таки. На правому є. Так. На лівому. На лівому. Так. Ось хочу показати, як це працює. Так. Ось крутимо за маховик по часовій стрілці. Лівий петельник відходить вліво. Далі він йде до голки. Голка робить напуск нитки, петлю. Так.
Носик петельника повинен захватити ту петлю, нитку. Так, вроді би все добре. Так, а що ж, в чому ж причина? Зараз ще раз перевіримо. Так, все на місці. Так, отвір трошки нижче опустив. Так. Так, відпускаємо. Трішечки на один міліметр вверх піднімаємо. Забагато опустив. Так, затягнули. Далі пробуємо. Ну ось і все. Оверлок наш працює, все нормально. Трішки потрібно підрегулювати стрічку. А так, все добре. Так, салатова затягує. Відпустити, біла трошки вільно, чуть підтягнули. Все. А ну ще раз спробуємо. Ось так. Ну ось і все. Затягуємо краще наш гвинт. Скоріш за все, за все, щось шили, можливо, якусь плотну тканину, попало десь на потовщення голка. Можливо, якийсь гудзик був чи що. І голка попала, і від цього голководитель був погано зажатий. Від цього підняло голку вверх. Змістилася голка. І ось така причина, чому перестало, чому перестав оверлок шити, оверлочити. Ну ось і все. Кому відео було корисне, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока.